Сьогодні ми поговоримо про вітамін С, які функції він виконує та навіщо він нашій шкірі. Вітамін С – один з найпопулярніших косметичних інгредієнтів. Входить до складу очищуючих засобів, кремів, сивороток та масок. Вітамін С має протизапальний ефект, усуває запалення та подразнення, має антиоксидантний ефект, нейтралізує вільні радикали, усуває наслідки хронічного стресу, бере участь у синтезі вітамінів групи В та амінокислот, захищає шкіру від ультрафіолету. Але ми поговоримо про експеримент, який ми зі своєю колегою нещодавно продемонстрували. Що цей експеримент нам дав? Він показав, наскільки важлива концентрація вітаміну С для захисту нашої шкіри від факторів навколишнього середовища, які сприяють передчасному старінню нашої шкіри. Йод виступав в нашому експерименті як контрольний індикатор для того, щоб показати властивості вітаміну С. А вітамін С – антиоксидант, який уповільнює старіння нашої шкіри. І що ми бачимо? Чим більша концентрація вітаміну С в сиворотці, тим ефективніше і швидше будуть працювати його форми на нашій шкірі. Проте навіть мінімальна концентрація, а це 1%, буде працювати як антиоксидант на нашій шкірі при щоденному використанні. І моя порада: використовуйте вітамін С в повсякденному житті, для того, щоб ваша шкіра сяяла та була доглянутою. Але перед використанням будь-якої сиворотки обов'язково проконсультуйтесь зі своїм косметологом.